Як до нас зайшли клієнти Wol.Green?
Wol.Green до нас потрапив по рекомендації. Ми провели аудит, зробили класну пропозицію, і от в результаті вже скоро буде рік співпраці, і майже сімдесят п'ять відсотків площ продано.
сімдесят п'ять відсотків. Так. Wol.Green – це апарт-готель, який будується в Закарпатській області в Поляні. І поряд з апарт-готелем віднедавна почали будувати дев'ять котеджів. Поляна, чим відома своєю мінеральною водою, це Поляна Квасова. Наша співпраця почалася з розробки лендингу, створення сторінок в Інстаграмі, Фейсбук, і ми починали з таргетованої реклами, і потім підключили ще Google рекламу. За стільки місяців співпраці ми виявили офер, який класно працює в таргетованій рекламі, стиль креативів, який є більш клікабельним. Однак левову частку в всьому контенті у нас займає відеоконтент. Все дуже класно працює в комплексі, але не тільки нашими інструментами, а також піар-складовою, якою займається Ribas Hotel Group. За класною картинкою, за класними результатами стоїть величезна робота і не лише чи відділу продажів, чи піар-компанії, а це все крута синергія всіх.